Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. В якомусь з своїх попередніх відео я вам обіцяв показати DOLLARAMA. І, власне, ось я сюди і прийшов. В ній я ще не був, був тільки що в Волмарті. Купував продукти, морквочку, банани, грибочки, чесник, цибульку. А ось тут прийшов в DOLLARAMA показати вам, які ж тут ціни в найдешевшому магазині Канади, як на мене. Так, до чого ми вчіпимось на початок? <laughs> Підставка 2,50, я не знаю, що вам показати. Ну, наприклад, якась щітка, дивіться, 2 долари. Ну, поки що ми не знайшли нічого цікавого. Ось коли я знайду щось цікаве, таке, наприклад, хоча б для себе цікаве, тоді я вам, напевно, покажу. Наприклад, якісь кружки я купував, не купував, а дивився в Волмарті, там кружка коштує там 4 долари. Мені здається, 5. А в DOLLARAMA цілком можливо знайти, мені здається, за якихось 2. Ну, поки що я нічого не знаю, що вам. Що, дивіться, я вже купував такий клей, ще не пригодився, але є. Долар 25, якийсь суперклей. Є якийсь і інший. Цей 4 долари, 3 тюбіка. А тут, дивіться, долар 25, 4 маленьких тюбика. Не знаю, не знаю. Що вам ще показати цікаве? Оце підкладки, дивіться, під стільчик. Скільки тут їх? 8 підкладочок, долар 25. Дрібниця, але цю дрібницю в іншому магазині дешевше ви не знайдете. Купив собі за 3 долари ось такі наколінники, служать, нічого не рветься, там та гумка позаду, і все добре, 3 долари, і вони в мене служать, все з ними в порядку. Дивіться, долар 25, 12 вішачків, якихось там під рушничок чи під ще щось. Відносно недорого. Одного разу я рукавиці бачив, наприклад, в Волмарті вони коштували там, наприклад, 10 доларів, а тут вони, бляха, аж там непонятно, незрозуміло скільки коштували. Не розумію, чого по такій ціні. На заправці ось такі рукавиці коштували 17-15 доларів. Тут дивіться, за 5, ось за 3 можна знайти. В таких рукавицях, коли працював зварювальником або монтажником, то ось такі рукавиці використовували зазвичай монтажники, ті, хто монтують якісь деталі і віддають їх потім на зварювання. Ось дивіться, набір от таких, як це, отвертка, божечко, я не знаю, як українською, 4 долари. Ось ще один набір, дивіться, тут багато насадок, 4 долари теж. Відносно недорого. Рулетка, напевно, з сантиметрами всередині. Так, з сантиметрами це не дуже добре, незручно працювати. 3,50.
Молоток, дивіться, 4 долари. А в магазині Canadian Tire ось такий молоток може коштувати там 10, 12, наприклад. Кісточки, дивіться. Долар 25, 2,75. Так, відділ з їжею якоюсь. Мівінка, дивіться. 3 на долар, мівінка. <laughs> Ну реально, 3 на долар це ціна дуже якась, як на мене, адекватна. Ось якісь, напевно, печеньки, дивіться, долар. За печеньки ось такий долар. Ось це 2,50. Ось такі трубочки я в Польщі дуже їх любив. В Бедронці їх купував. Тут вони 2,50 коштують. Що цікавого ще вам показати? Дивіться, друзі, перший раз в Чехії я куштував ось такий напій алоє вера. І в Чехії він коштував на ті часи, там 2015-16 рік, він коштував 70 крон. І це виходило, я зараз вам скажу, 3 долари на той час в Чехії. А зараз, дивіться, Канада, 1,5 літри цього алоє вера 2,50. І до прикладу, я просто багато з цих продуктів, які я тут бачу, я куштував, знаю, скільки вони коштують, тому якщо я порівнюю ці товари з Чехією, там, чи з Польщею, то це, мені здається, об'єктивно, бо я знаю, скільки вони коштують. Дивіться, чіпси 2,25. Тільки що в Walmart бачив чіпси не Lay's, звичайно, Pringles. О, а тут, до речі, Pringles 3, а в Walmart 2,75 я бачив. О, ось перший товар, який я побачив дорожчий, <laughs> ніж у Walmart. Але 2,25 за ось ці чіпси Lay's це теж дуже навіть дешево. Зараз покажу якісь солодощі вам, наприклад. Ось, наприклад, ось така 130 грамів Марса батончиків 2,25. Снікерсулікси, 200 грам снікерсів, тобто 4 батончики по 50, можна сказати, 4 по 52, виходить 3,25. Теж недорого, 32, це по 80 копійок за батончик один. 86, мені здається, коштує в Walmart. Для любителів домашніх тварин, у мене домашньої тваринки, окрім попугайчика, ніколи не було. Але дивіться, для собачки отакий кульку таку метати. 3,50 коштує. Багато чого з нього тут воно таке буде одноразове, але все рівно дивіться, м'ячик, щоб собачка гризла, напевно, 2,25. Ха-ха, прикольна свиня.
<laughs> 3,75 курочка така весела коштує. Бачите, дуже багато іграшок і все 4, 2, 3. Тобто для свого домашнього улюбленця за якихось 10 доларів можна підкупити пару цяцьок, щоб він бавився. В Walmart купував собі такі хатні тапки, чи як правильно назвати, і купував їх за 20 доларів. Якби прийшов, наприклад, <clears throat> в DollarAMA раніше, ніж у Walmart, то купив би, наприклад, якісь собі такі, дивіться, за 4,50 по хаті ходити нормально. А я купив за 20, бо не знав. Ось так, 4,50. Панамка на літо, дивіться, 4 долари. Капелюх ось такий, 4. Ну, дуже дешево порівняно з іншими цінами в інших магазинах. Не знаю, як вам, якщо ви дивитесь це відео там з України чи з Польщі, то я не знаю, як вам по цінах, але порівняно з канадськими магазинами, то справді дуже дешево. Забавок для дітей, дивіться, повно. Воно все, звичайно, що тут не найкращої якості, але діти теж іграшками бавляться. Ти один раз купуєш, дитинка бавиться нею декілька там якихось годин або хвилин, я б не сказав навіть днів, і все, їй вже не цікаво. Ось такий літак купував, пам'ятаю, племіннику. Ну, звичайно, що це не в магазині, а там в центрі міста, в парку, але він коштував якихось там 30 злотих, наприклад. 30 злотих на даний момент це 8 доларів. А ось тут, дивіться, 2,50 він коштує в такому магазині. Коротше, одним словом, якісь пістоліки, дивіться, 3,50 водяні. Я колись так полюбляв водички набрати в такій пістолі, постріляти в когось, в сестру, наприклад, свою любиму. <laughs> $1,50 такий пістолик. Ну, дивіться, реально, не дуже, не дуже дорого. Для дому, дивіться, якісь різні прикольчики. З риболовлею тут все дуже серйозно. <laughs> Ну і теж дивіться, $1,75. Я коли на AliExpress купував щось таке дешеве, якийсь воблер, то він зовсім не працював. Ну, просто не робив те, що він повинен. Він повинен грати гарно, коли пливе, а він не виконував свою функцію, я на нього нічого не зловив. Тому я не знаю, я б не міг рекомендувати риболовлю, рибальські оснастки в DollarAMA, бо мені здається, рідко коли знайдеш якусь робочу. Хоча це, мені здається, не закономірність, і одна з них якась там обов'язково може нормально працювати, і на неї можна щось зловити. Ось, наприклад, ліхтарик. Ага, він не знаю, як сюди потрапив. Оці твістери такі маленькі, чи як вони називаються, вони можуть працювати, в них там гри особливої, крім хвостика, немає. І за 2 долари, дивіться, 6 таких твістерів можна купити. До велосипедів, дивіться, сідло.
Ну, не супер якість, але не 20 доларів, як у Walmart сідло, а ось за 4 на перший час там взяв собі поганяти, спробувати. Насос не по 15, не по 20, я за 15 купував. Тут, дивіться, 4,50 насоса купив, пішов качати. Ось дивіться. От такі ліхтарики. Стоп. І не фарка, а такий світло, як це, відблискувач. 3 долари наперед, назад купив і поїхав. Прикольно, мені подобається. Дуже адекватні ціни просто для моїх заробітків. <laughs> Ось тут моя сестра би затрималась, напевно, дивіться. Якісь маленькі прищепочки по долару 25. Ось якісь більші кольорові, долар 25 теж. Ниточки, гумочки якісь, ленточки, дивіться. Якісь, бляха, не знаю, бльосочки, я б сказав, не знаю, як правильно назвати. Долар 25, якась отака фігнюшечка. У мене сестра любить такі фокуси різні. З днем народження, когось привітати, щось своїми руками захендмейдити. <laughs> То вона би тут застрягла, мені здається, в такому магазинчику. Дивіться, скільки цього всього тут. <laughs>
Kitchen as usual.
Откритки, листівки. О. Я тут би хотів знайти, взагалі, я приходив в DollarAMA попереднього разу, щоб купити такий для спини, не знаю, як правильно, валік. Валік якийсь для спини і на ньому їздити, щоб свої м'язи розслаблювати спини після роботи. І я його отут не знайшов. І в цій Доларамі теж його нема. А хотілося б його тут знайти. Коли люди попадаються в кадр, то не хочу так нагло знімати їхнє обличчя, тому ховаю камеру. Дивіться, кульки. Долар 25, 12-15 штук. І свічечки, дивіться. Свічечки, долар, просто свічечки такі. Мені здається, це дуже адекватні ціни. 2 долари, дивіться, різні свічечки, долар 25. Подарункові пакетики. Дивіться, долар 25. Це маленький був, а великий скільки коштує? А великий не має ціни. Дивіться, різні USB, Type-C, такі шнури. Ось до айфона, мені здається, 4,25 коштує. На заправках в 2-3 рази дорожче я бачу. Чохол до навушників, дивіться, 2,50.
Лампа для блогерства 4,75. <laughs> Я таку собі купив, ще ні разу не використовував. Ні, 3 рази використовував, коли фотографував якісь документи. До речі, дуже, дуже зручно фотографувати. Вмикаєш звичайний телефон і з гарним світлом фотографуєш документи, навіть вночі. Дивіться, навушники.
Look, there's a Lego book right there. Party time.
4 долари. 4 долари. <laughs> Прикольні ціни. Ліхтарики якісь.
Landing guy.
4,50. Ну, не знаю, на риболовлю ось такий ліхтар, я думаю, піде.
Yeah, who's that?
Там супер якості не потрібно, там потрібно, щоб він світив.
Here's a Harry Potter one.
І я не знаю, скільки він коштує, до речі, але мені здається, теж в районі цих цін.
I think there's a Lego
Якихось декілька доларів.
Spaceman one.
Ліхтарики.
Which one do you think he might like?
Так.
Is that it? Or there's the ninja one. What do you think? Is your friend?
Дивіться, коврик для мишки, мені здається.
Not daddy.
$1.50.
Superheroes.
Навушники. 5. Автомобільний тримач я купував у Walmart за 14. А тут, дивіться, $1.50 він коштує.
You like these Lego guys?
Класно. Блін, скільки грошей я потратив, не знаючи, що є такий магазин. Якби попав в нього раніше, то, можливо, би зекономити вдалося би значно більше на таких дрібницях. Ручок, дивіться, повно тут 2,50, ось такі ручки, 4 ось такі, 2 ось такі, $1.25 ось такі звичайні якісь. Класно. Коректор $1.50. Гумки, дивіться, $1.25. Школяра можна тут збирати непогано. <laughs> Горщики, так, любителям рослин. Горщики, немає на них цін. Шкода. Можливо, 3. Ось тут трійка якась. Можливо, 3. Коли я працював на Uber у Ванкувері, то бачив ось такі якісь годівнички, поїльнички, не знаю, що це таке. Але, напевно, годівнички такі, бо ось тут якась ніби крупа. І це, напевно, для маленьких колібриків ось такі годівнички, $5. І ось, дивіться, можливо, для них теж, щоб вони собі дзьобали пташечки по $3. Ось по $1.50 щось. Макуха на рибу. <laughs> Ось дивіться, зубні пасти, якась велика Colgate 2,50 коштує, ось якась за 2 по долару є зубні пасти.
Мені потрібно якесь мило купити для рук. Рідке, напевно. Ось дивіться, зубочистки ось такі. В Польщі вони коштували десь до злотих 14, мені здається. 14-12 в аптеці, а тут дивіться 2 долари. Скільки дешевше, бляха. Майже в два рази. Не майже, а точно в два рази дешевше. Тут жіночі всякі штучки для жінок. Спеціально для жінок, дивіться, $1.50. У мене жінки є на каналі, що я для них не можу зробити. Не можу зробити таку штуку, сказати їм, скільки коштують їхні примочки. Дивіться, $1.25. Дивіться, теж для жінок. $1.50. Не знаю, як ці штучки називаються. Спонжики. <laughs> Але я не впевнений. <laughs> Так, мені потрібно мило. 3,50 Body Wash, шампунь. О, дивіться, це 3 в одному. Arctic Fresh. Шампунь, кондиціонер і що це таке? І гель для душу. 3,50. Umbro Body Wash. 4. Нівея. До речі, в Walmart ось таку бачив. Коштує 4,85, а тут 4,25, бачите? Ці напої, баночки 335 мл, коштують по долару 25. Коли ми з друзями купили їх в Costco 33 баночки за 15 доларів, то там одна вийшла приблизно 40-45 центів. А тут по долару 25. Тобто, якщо ви дуже любите такий пепсік, то можете купити 33 банки в Costco за 15 доларів. <laughs> Я вже взяв снікерсочки собі взяв. Дуже їх люблю. Любителям горішків, дивіться, по долару 50 185 грамів солоних горішків, по 2,25, арахіс 400 грамів. А на ось цих немає ціни. О, 3 долари за 700 грамів. 3, бачите? Ні, 3,50. В Чехії, я пам'ятаю, коли купував, я не пам'ятаю, мені здається, пів кілограма горішків взагалі за 20 крон. Це дуже-дуже було дешево. В порівнянні з Чехією, то тут виходить дорого. Там у супермаркеті Альберт такі горішки дуже дешево коштували, я пам'ятаю. Але це корисно, корисно, мені здається. В них багато жирів, білків.
Це, мені здається, корисний продукт. До речі, найдешевші батарейки в Канаді знаходяться в DollarAMA. Дивіться, за 2 долари ось таких 4, наприклад. За долар 25 ось таких 4 тоненьких там АА, ААА. Коротше, 2А, 3А батарейки дуже дешеві тут. В інших магазинах, в Walmart вони коштують, бляха, від 4 і до безкінечності батарейки. А тут прямо 2, 2, 4, 3. Вон, ось якісь є за 5. Можливо, це акумулятори якісь. Тому за батарейками сюди сміливо можна заходити. Guys, як вам така штука? Коротше, вийшов я з DollarAMA. Ось з цієї. Вийшов туди наверх, знайшов столика. Хотів розкласти прилавок і торгувати <laughs> тим, що я закупив в DollarAMA. Ну, торгувати з накидкою 20%. Ось такий я бізнес вирішив зробити в Канаді. Спробувати подивитись, піде чи не піде. Насправді. Коротше, хотів вам показати, що я купив. І побачив, що в мене немає камери, тому вертався в магазин, кажу: "Excuse me, I lose my camera." Вона така є, і з прилавка її достає. Ось так, зараз вам, друзі, зроблю. Що?
Розпаковка.
Коротше, ось такі закупи. Мені не сильно щось було необхідно, просто прийшов вам показати, які є товари в DollarAMA, але купив собі ось такий шампунь гель для душу за 3,50, алоє вера за 2,50, 3,50 горішки, 3,25 снікерси, 2,50, 10 ось таких, як їх, бісквітів таких, дивіться, Product of Italia. І, коротше, ось таке печиво за долар. Не знаю, не куштував, не можу вам сказати, чи воно смачне, але подивимось, заплатив я за це 17 з копійками, 90 центів було податків. Тому ось такі закупи. Ось такий асортимент в DollarAMA. З свого досвіду, орієнтуючись більш-менш в цінах, я побачив, що тут дуже багато товарів, які можна купити для дому, якусь лопатку для сковорідки чи ще щось за якісь копійки, там за долар, за два, за три. І відносно всіх інших магазинів в Канаді, наприклад, там Canadian Tire, Walmart, якісь такі дуже популярні магазини з інструментами, побутовими якимись там товарами, продуктами, то в цьому магазині є дуже багато чого купити, такого для дому, де якість не особлива і вона не сильно потрібна. Тому, друзі, заохочую вас відвідати цей магазин і самі все побачите. До зустрічі у наступних відео.